Як же обійтися без салату на наших городніх грядках? Адже без нього літній обід не обід. А наріжеш його з огірочком, редискою і цибулькою, і смачна вітамінна закуска готова. А скільки корисних речовин містять в собі салатні листя? Вони дуже швидко заповнюють в нашому організмі їх дефіцит, який утворився за зиму. Салат не тільки корисний, але й надзвичайно красивий. Будь-які овочі, м'ясо, ковбаси, навіть сир, розкладені на його різнокольорових листках, можуть прикрасити будь-яке застілля. Салат не боїться різких перепадів травневих температур, тому його можна висівати прямо на грядку вже зараз. Він дуже швидко дає сходи, а через три тижні з його кущиків можна вже зривати перші листя. Сьогодні українськими та зарубіжними селекціонерами створено багато дуже яскравих і красивих сортів і гібридів салату з різнокольоровими прямими і об'ємними листям різного розміру і форми. Тільки з них можна створити не тільки смачну, але й дуже декоративну грядку або клумбу, яка стане головною прикрасою вашого городу. У цьому ролику я розповім про особливості посіву і вирощування салату, а також про його різних видах. Салат був відомий ще до нашої ери. Зі старовинних літописів відомо, що його вирощували в стародавньому Єгипті і стародавній Греції. Причому в ті далекі часи його використовували не тільки як їстівну зелень, але і як лікарська рослина. У стародавньому Римі на стіл високої знаті салат подавали як десерт разом з ягодами і фруктами. В Україну салат потрапив із Західної Європи і дуже швидко став популярним. Нарізаний разом з огірками, помідорами, редискою та іншою зеленню, він став улюбленою закускою. Прабатьком всіх видів салату вважається салат компасний, який в дикому вигляді можна зустріти в середземноморських країнах Західної Європи, а також в Центральній Америці. Салат – одна з найбільш невибагливих зелених культур. Він не боїться весняних заморозків, літніх перепадів температури, проливних дощів. Всі сорти й гібриди салату умовно поділяються на кілька груп в залежності від їх властивостей і ознак. За видами. Найпоширеніші види салату, які вирощують городники. Крес-салат, наприклад, блискавка. Листовий, наприклад, роселла, смарагдовий, гоген, розан. Качанний, наприклад, атракціон, лагунас, сантарінас. Цикорний, наприклад, індиго еф один. За термінами дозрівання салати бувають. Ультраранні, термін дозрівання п'ятнадцять-двадцять п'ять днів, наприклад, крес-салат блискавка. Ранні, термін дозрівання тридцять-сорок п'ять днів, наприклад, х'юджвін, розан, роселла, гоген.
Середньостиглі, термін дозрівання п'ятдесят-шістдесят днів, наприклад, Вікторінус, Фрілел Ред, Лагунас. Пізні, термін дозрівання шістдесят п'ять-сімдесят п'ять днів, наприклад, Сантарінас, Робінзон. За забарвленням листя салат може бути зелений, наприклад, Х'юджін, Атракціон, Смарагдовий, Фрілел Грін два, Робінзон. Червоний, наприклад, Фрілел Ред, Розан. Фіолетовий, наприклад, Гоген, Туринус. Двоколірний, наприклад, Бакус, Роселла, Індиго еф один. За формою листя салати бувають прямі, наприклад, Вікторинус, Атракціон, Сантарінас. З хвилястими краями, наприклад, Х'юджін, Бакус, Роселла, Туринус. Пухарчасті, наприклад, Фрілел Ред, Розан, Смарагдовий. Агротехніка всіх видів салату практично однакова. Вирощують його, як правило, на відкритих грядках. Щоб отримати ранній урожай, салат сіють і в теплиці в якості ущільнювальної культури. Час посіву. Оскільки культура ця досить холодостійка, то висівати салат на грядки можна вже в кінці квітня. Найкомфортніша температура для салату плюс дванадцять плюс вісімнадцять градусів. У спекотну погоду салат росте погано і починає стрелкуватися замість того, щоб давати вам смачну корисну зелень. Тому при температурі вище плюс двадцяти шести градусів, рано вранці або ввечері після заходу сонця проводити дрібнодисперсне дощування, а в полуденний час притіняти грядки старими простирадлами або агроволокном, накинутими на невисокі дуги, встановлені над грядкою. Грунти салату потрібні легкі, пухкі, родючі з нейтральною реакцією, ер ен сім цілих нуль десятих. При формуванні грядок для салату додавайте під перекопування на один квадратний метр по два відра компосту і листової землі, відро дрібного річкового піску, літрову банку деревної золи, дві столові ложки суперфосфату і півтори столові ложки сульфату калію. Сівба. Насіння салату не дуже дрібні, тому постарайтеся сіяти його вручну в борозенки на глибину півтора-два сантиметри через три сантиметри. Відстань між борозенками тридцять-сорок сантиметрів. Коли кущики сформуються, посіви прорідити, використовуючи віддалені рослини в їжу. Між дорослими рослинами має залишатися відстань двадцять-тридцять сантиметрів, в залежності від виду. Щоб ласувати свіжою зеленню все літо, проводити посіви салату через кожні два тижні. Швидко зростаючий салат можна сіяти на грядки з іншими овочами, буряком, морквою, ріпою, огірками в якості ущільнювальної культури. Полив.
Салат вимагає частих поливів. У суху, жарку погоду поливайте його щодня з лійки з дощиком холодною водою. Поливи проводите або рано вранці, або ввечері, щоб спекотні сонячні промені не спалили ніжні листя. Після кожного поливу землю прорихліте і замульчуйте соломою або тирсою. Це позбавить вас від постійних прополок, так як мульчируючий шар перешкоджає росту бур'янів і до того ж зберігає дорогоцінну вологу в ґрунті. Добриво. Салат дуже швидко засвоює поживні речовини з ґрунту, тому йому необхідні регулярні підгодівлі раз в два тижні. Не можна використовувати для них мінеральні добрива, інакше вся хімія моментально відкладеться в листі. Тому підгодовуйте свій салат розчином гною в концентрації один до десяти, збродженою травою і деревною золою. Збирання врожаю. Для свіжого споживання обережно відщипуйте один-три листя салату з кожної рослини. Після того, як середина салатного куща стане твердою на дотик, можете вийняти всю рослину з коренем, інакше воно почне стрелкуватися, його листя втратять смак і почнуть гірчити. Тепер, коли я розповів про особливості вирощування салату і про його різновидах, давайте перерахуємо кращі сорти. Листовий салат. Х'юджін, Бакус, Фрілел Ред, Фрілел Грін два, Розан, Розелла, Смарагдовий, Гоген, Туринус, Робінзон. Качанний салат. Вікторинус, Атракціон, Лагунас, Санторінас. Крес-салат. Блискавка. Цикорний салат. Індиго еф один. На цьому все. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Вдалих посадок і багатого врожаю!